Зміни в маршруті рейсового автобусу «Южне-Кошари». Дачний автобус близько тижня курсує за новим маршрутом. Відправляється з автостанції та рухається вздовж Будівельників, проспекту Миру, Григорівського десанту та далі по маршруту в Кошари. При поверненні з дачних масивів автобус теж рухається по центру міста і до автостанції. Як пояснюють в управлінні економіки, це було спільне рішення Южненської міської ради та перевізника ПАТ «Північтранс».
Це зроблено для підвищення комфорту та доступності мешканців нашої громади до об'єктів інфраструктурних нашого міста. Ми вже вели такі перемовини не перший рік. Зараз компанія пішла нам на зустріч для того, щоб у тестовому режимі зробити такі рейси. Ми зараз це тестуємо. За нашою пропозицією компанія зробить зміни у паспорт маршруту та буде вже офіційно з погодженням облдержадміністрації виконувати такі рейси. Ми зараз їх викладемо, поширимо у засобах масової інформації і будемо збирати пропозиції. Тому якщо мешканці нашої громади мають якісь зауваження, пропозиції, звертайтесь до управління економіки, ми будемо враховувати для того, щоб потім робити офіційні пропозиції для компанії, щоб вони внесли відповідні зміни до своїх паспортів маршрутів.
Зміни відбулися не лише в маршруті, а й в графіку відправлень. Про новий рух рейсового автобусу «Южне-Кошари» на час проведення опитування знали не всі дачники. Розповідають, що їм зручніше відправлятися з автостанції. На нововведення реагують спокійно, але наразі говорять, що більше їх хвилює кількість автобусів на маршруті.
Мы относимся очень хорошо, но люди пока вон пустую идет и мало знают, как садиться, где, что и чего. Ну, есть, но редко, мало. Все идут на автостанцию. А желательно, чтобы с дачи он пошел по кругу. И по этих остановках остановиться, бо люди идут с грузом, тяжело. А пустой-то можно и сюда прийти, на остановке. А так, то с грузом очень тяжело. Люди даже с Приморской, я почти на Приморской. Вот представьте себе, с грузом я иду ж туда. А так, если бы он стал возле этот мэрии там или внизу, где вот там церквушка там у нас внизу, это было бы удобно. Были бы согласны. Да, он останавливается, если есть человек. Да, а если нет, то он едет.
Я так думаю, это тоже неплохо. Это неплохо, потому что люди тоже хотят, далеко кто живет там, то это очень зручно. А вот, как сказать вам, мало автобусов бывает. Вот когда вот на 7:30, 8:30, якісь маленькі, надо великий автобус. И вот больше людей, когда больше людей, значит, больше автобус.
Многие садоводы тоже говорят, что когда приезжаешь туда, как бы там был на 6 часов, многие не успевали там то полить, то убрать, то как бы что. А сейчас на последний там почти на 9 часов как бы люди очень довольны. Они и просили многие, чтобы вернули рейс как бы на позже, чтобы могли успевать. Потому что каждый, ну, кто-то может ночевать, кто-то не может. Может быть, и на 3 часа полный автобус. Может быть, и на 3 часа и не полный автобус. Может быть, и на 5 полный, а может быть, и не особо.
Дуже добре, коли він круг робить, оцей малий круг, виїжджаючи з Кошар, з Ну, ви зрозуміли, да? З тої сторони. А коли він їде з автостанції по кругу цьому малому, ну, для мене це незручно, тому що, по-перше, довше жарко в автобусі. Ну, це особисто моя думка, що воно лишнє. Того, що всі приходять завчасно брати квитки, і мало хто там підсідає. Ну, можливо, люди ще не знають, можливо, ви ще рано опрос робите. Можливо, потрібно, щоб ще там недільку-дві от так побуло, і вже тоді буде зрозуміло.
А чи зупиняється він, якщо люди стоять?
Так, зупиняється. Ну, я бачила це тільки один раз, тому що пасажирів нема для кого зупинятися. Виходити там ніхто не виходить, а заходити вже буває і нема куди. Тому що автобуси, в принципі, наповнені.
Маршрут курсує в тестовому режимі. На вартість тарифу збільшення відстані не вплине, повідомляють управлінці. Розширену версію інтерв'ю дивіться в програмі «Об'єктив».
Організація каже, ні, у нас тариф такий.